Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч 1/8 фінала клубного чемпіонату світу. Стадіон Bank of America Stadium приймає матч Бенфіка Челсі. 4-1 лондонський Челсі перемагає. Голи Ріса Джеймса, Крістофера Нкунку, Педро Нету та Кірана Дюсбері Холла принесли Челсі перемогу за Бенфіку на 90 плюс 5 хвилині з пенальті забивав Анхель Ді Марія. Ще було вилучення в екстратаймі на 92-й хвилині матчу Престіані. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити о порядку. Бенфіка, Бруно Лажи, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка Бенфіки, Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Ніколас Отаменді Сільва, Ероснес Даль по флангах, Кекчу, Луїш Баррейру, трійка півзахисників, Павлідіс, Шельдеруп та Анхель Ді Марія у нападі. Це стартова розстановка Бенфіки. Челсі, Енцо Мареска, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка у Челсі, Робін Санчес у воротах, Бенуа Бадіашиль, Лівай Колвілл, пара центральних захисників, Ріс Джеймс, Марк Кукурелья по флангах, Ромео Лавія, Мойзес Кайседо, центральні опорні півзахисники, Енс Фернандес, атакувальний півзахисник, Педро Нето, Кол Палмер по флангах та Делап у нападі. Це стартова розстановка лондонського Челсі. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам футбол будемо говорити. Челсі заволоділа команда Енцо Марески територіальною ініціативою. Челсі м'ячем команда більше володіла, більше атакувала. Ось пригадується на 19-й хвилині матчу. Атака у Челсі, Нето, передача, Делап, простріл, Кукурелья, Марк приймає м'яч, замах, удар з лінії воріт. Вибиває м'яч футболіст Бенфіки, супер шанс створює Челсі. Марк Кукурелья пробивав вже на вірний гол, але захисник підстрахував. Ще пара непоганих було моментів, там і Анатолій Трубін гру вступає. Пригадується момент на 34-й хвилині матчу, коли хороша йде атака, Палмер пробиває, і Анатолій Трубін забирає м'яч у руки. Реальний шанс у Челсі виник на хвилині так 38-й, коли Марк Кукурелья вийшов один на один, і Анатолій Трубін знову рятує Бенфіку. Анатолій Трубін рятує Бенфіку. А перший тайм завершився. Рахунок у матчі 0-0. Челсі більше володіла команда Енцо Марески м'ячем, Челсі більше команд бив по воротах, але забити гол все-таки не вдається Челсі забити. Ну і Бенфіці, в принципі, також.
Не вдалося забити, але Челсі була команда Енцо Марески ближче до забитого м'яча, ніж Бенфіка. Я ж кажу, Челсі м'ячем більше команда володіла, більше ударів в них було. Кіран Дьюсбері Холл, Трево Чалоба. Да, Кіран Дьюсбері Холл, Трево Чалоба, Крістофер Нкунку, Тосін Адарабійо, Мало Гюсто, Ансельміно у Челсі. Ось такі футболісти ще з'являться у цьому матчі, на цьому матчі, да? Говеа, Велозу, Престіані, Білоцці та Актюркоглу з'являться у Бенфіки. Другий тайм. Челсі також розпочинає активніше. 64-та хвилина матчу. Челсі вдається зробити штрафний з лівого фланга. Ріс Джеймс подає штрафний, але Ріс Джеймс наносить прямий удар по воротах, і це гол! Ріс Джеймс, капітан Челсі, пробиває в ближній кут. Не очікував такого Анатолій Трубін. Удар Ріс Джеймс наніс гарматний в ближній кут. Всі думали, що буде подача. Але Ріс Джеймс перехитрив усіх, він наніс удар в ближній кут. 1-0 Челсі. Челсі все-таки забиває. А потім матч було призупинено через погодні умови. Матч було призупинено на 86-й хвилині матчу. І потім матч догравали. І знаєте, все пішло Бенфіки на користь. Ось те, що команди пішли, да? Через погодні умови в роздягальню. Бенфіка з новими силами виходять команди битися, догравати цей матч. Бенфіка зробила штрафний, йде подача до штрафного майданчика, скидка, м'яч влучає в руку Мало Гюсто. Суддя спочатку пенальті не назначає, але потім на повторі видно, що Мало Гюсто виставляє руку, і суддя назначає пенальті. Суддя підходить до системи відеоповтора та назначає право на пенальті. Анхель Ді Марія. І Анхель Ді Марія пробиває пенальті. Ді Марія розбігається, удар! Гол! Анхель Ді Марія! 90 плюс 5 хвилина матчу. Бенфіка зрівняла рахунок у матчі, і матч переходить в овертайми. А в екстратаймах відбувається вилучення Престіані. Він отримує другу жовту картку. І Бенфіка залишається у меншості. Полетів дуже Престіані в ногу Ліваю Колвілу, полетів, дуже жорсткий підкат. І Челсі грає в більшості. Челсі команда просто забрала м'яч. Хоча у Бенфіки там пару контратак пригадується непоганих. Анхель Ді Марія непогані контратаки розвивав. І, в принципі, Бенфіка могла забивати другий м'яч. Хороші були моменти на контратаку Бенфіка.
А в цілому Челсі більше м'ячем команда володіє. Перший екстратайм завершився без забитих м'ячів, але ось на 108 хвилина матчу. Відбувається обрізка у Бенфіки в центрі поля, обрізка у Бенфіки, лондонський Челсі, м'яч перехоплює команда Енца Марески. Палмер, якщо не помиляюсь, то він дуже здорово м'яч рухає. Передача, Кайседо, удар! Ну і Трубін, відбувається удар, Крістофер Нкунку, добивання, відбувається удар, Отаменді, м'яч скочив до Нкунку, удар з розворота француза, і це гол! І все-таки Челсі забиває, все-таки Челсі забиває, все-таки рахунок стає 2-1. Мойзес Кайседо пробиває Анатолій Трубін. М'яч дуже прикро пролітає між ніг Анатолія Трубіна. Крістофер Нкунку пробиває спочатку Ніколаса Отаменді, героїчно рятує ситуацію, але француз пробиває з розворота на добивання і забиває другий м'яч. Ну і цей м'яч Бенфіка надломив. 114 хвилина матчу, Бенфіка йде відігруватися, і тут Челсі ловить суперника на контратаці. Передача Кайседа, Педро Нето виходить 1-1, Нето, Нето, Педру Нето! Забиває третій м'яч на 114 хвилині матчу, пробиває Педро Нета і забиває гол. Третій гол Педру Нету на цьому клубному чемпіонаті світу. Але гольову дію ще зробить Кол Палмер. Кол зробить свою гольову дію. Якщо не помиляюсь, то, до речі, це буде його перша гольова дія взагалі на цьому турнірі. Передача на Кірана Дюсбері Холла, той виходить 1 на 1. Кіран Дюсбері Холл пробиває та забиває. Забиває Кіран, 4-1 Челсі. 4-1 Челсі, Енцо Марески забиває Челсі і в четверте ворота Лісабонської Бенфіки. На цьому поєдинок завершується. Челсі перемагає. Челсі перемагає. Що ми будемо з вами дивитися якраз то, да, статистику даного матчу, то бачимо 8-22. Тут у нас удари по воротах, да, перевага якраз то у Челсі. 12-5 ударів в площину, 36 на 64% володіння м'ячем. Да, перевага у Челсі 10-2 за кутовими. Що дивитися статистику гольових нагод, 5-1, 5 гольових нагод у Челсі, 2 гольові нагоди команда Енцо Марески не реалізувала. 450 передач у Бенфіки, 379 з них були точними, точність передач у відсотках складає 84. У Челсі 790 передач, 723 з них були точними, 91% точність передач. По офсайдах 7-4. З 8 ударів у Бенфіки 5 в ствір, 1 удар повз ворота, 2 удари заблоковані. У Челсі з 22 ударів 12 в площину, 6 повз ворота, 4 удари заблоковані. 8-15 по успішних відборах, 71% успішності у Челсі, 53 у Бенфіки, 7-4 по сейвам, 23-12 по виносам м'яча, 12-11 за перехопленнями, 21 фолам, 21 фолу Челсі, 3 жовтих карток, у Бенфіки було 14, але була одна червона картка і 5 жовтих карток. А найкращого футболіста даного поєдинка. Знаєте, друзі, ну важко ось когось, знаєте, окремо і справді виділити. Я би виділив би Ріса Джеймса. Ось мені дуже сильно сподобався матч від Ріса Джеймса. Але в цілому, напевно, я беру Мойзеса Кайседа найкращим футболістом матчу. Мойзес Кайседа! Неймовірний опорний півзахисник Челсі, якого вони підписали 2 роки тому назад. Просто неймовірний Мойзес Кайседа. Ту, яку він робить роботу на футбольному полі, це і справді заслуговує справді уваги, неймовірний об'єм фізичної роботи від Мойзеса Кайседа. Півзахисник неймовірного абсолютно рівня, да, і справді Мойзес Кайседа великий-великий молодчинка. Тож Бенфіка Челсі 4-1, Челсі перемагає і зіграє 4 липня з Палмейрасом о 4 годині за київським часом, да. Ось, і Челсі матиме доволі таки непоганий шанс взагалі, щоб навіть в півфінал вийти клубного чемпіонату світу. А підсумок цей матч по ділу перемагає Челсі, ми бачили статистику, і в принципі при рівних складах Челсі виглядав цікавіше. А ось Бенфіка зуміла зрівняти рахунок завдяки пенальті, але Челсі в екстратаймах все-таки свого команди Енцо Марески не відпустила. Забили лондонці 3 м'яча і перемогли за рахунком 4-1. Перемога по ділу. Побажаємо, друзі, лісабонській Бенфіці всього самого найкращого, лондонському Челсі побажаємо також добра. Вам, друзі, від щирого серця я бажаю щастя, найголовніше, друзі, бережіть себе. Усім, друзі, до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.